Жертвам війни російський бізнесмен Роман Абрамович незабаром може передати українцям понад два мільярди фунтів стерлінгів, що в гривнях, в перерахунку на гривні, сто мільярдів гривень. Однак ці гроші, вторговані від продажу футбольного клубу «Челсі», досі заблоковані, пише британське видання The Telegraph. І чи отримає Україна цю суму, і що за такий широкий жест з боку цього російського олігарха, якого називають близьким другом Путіна, далі в нашому сюжеті.
Передача коштів від продажу Челсі жертвам війни в Україні все ще потребує схвалення Є С. Під таким заголовком вийшла нова публікація британського The Telegraph у розділі «Спорт». Ще навесні дві тисячі двадцятого Роман Абрамович обіцяв передати ці гроші фонду, створеного для постраждалих українців. Однак у Великій Британії та Євросоюзі російський олігарх під санкціями, тож його рахунки заблоковані. Між тим, джерела британських журналістів твердять, для благодійних намірів Абрамовича зроблять виняток.
Величезна сума, яка стане однією з найбільших благодійних виплат жертвам війни в історії, може бути перерахована до поки неназваного фонду протягом кількох тижнів. Гроші зберігалися на закритому рахунку протягом восьми місяців, але офіційні особи Уайтхолла, як відомо, завершують остаточне оформлення документів.
Між тим, у Сполучених Штатах санкції проти бізнесмена не задіяні на прохання Києва. Дію обмежень проти нього призупинили і в Україні, допоки не повернуть всіх військовополонених. Абрамович від початку повномасштабного вторгнення брав участь у перемовинах і нині сприяє обмінам.
Безумовно, Абрамович брав участь як модератор процесу обміну, тобто він те саме робив, що на перших турах переговорного політичного процесу.
У серпні дві тисячі двадцять другого, за даними Bloomberg, Абрамович справді допоміг в організації найбільшого обміну полоненими. Тоді було звільнено двісті п'ятнадцять українських бійців, включаючи командирів Азову. Однак нині роль російського олігарха у перемовинах слабше. Про це повідомило видання The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела у дипломатичних колах.
Було сподівання, що він зможе прокласти шлях до змістовних переговорів із президентом Росії Володимиром Путіним, з яким він має тісні стосунки. Але українські, американські та європейські офіційні особи заявили, що вони відмовилися від надії, що пан Абрамович здатен зіграти ключову роль в організації перемовин.
На Заході сумніваються, що Абрамович відвертий у прагненні до миру. Мовляв, олігарх передусім хоче домогтися скасування персональних санкцій. Про нечисті наміри свідчить і той факт, що перед вторгненням Росії в Україну він переписав мільярдні статки на своїх сімох дітей. Про це йдеться у розслідуванні британської газети The Guardian. При цьому Канада, де Абрамович також у санкційному списку, має намір конфіскувати його активи силоміць, щоб направити їх на відновлення України. Йдеться про двадцять шість мільйонів доларів.